Емоційне дербі лідерок. На арені комплексу «Золота гора» в Ужгороді відбулися матчі між Карпатами та Галичанкою у рамках восьмого туру жіночої суперліги. З перших хвилин емоцій на майданчику вирували неабиякі. Команди боролися за кожен м'яч, подарувавши усім прихильникам гандболу справжнє свято спорту.
Для шанувальників гандбола дуже була гарна ігра. Це команди, які лідери чемпіонату, на базі яких ігроки, які грають в національній збірній. Це психологічно тренери, як працюють, як підтримують, як відчувають команду. Дуже відповідальний момент воно має спрацювати. Але в цілому, як і одна, так і друга команда дуже показали такий бійцівський гандбол. Всі задоволені, ми також рахуємо, що матчі були гарні.
Перша зустріч відзначилася загостреним емоційним фоном, грою м'яч у м'яч до фінальної сирени, двома червоними картками, 16 семиметровими і вирішальним моментом в останню мить гри. Хоча гравчині галичанки першими відзначилися голом і відірвалися упродовж гри на кілька м'ячів, ужгородки не збиралися здаватися і скоротили відставання до мінімуму. На останній секунді зустрічі голкіперка галичанки Марія Поляк відбила пенальті від Владислави Слободян, що й зберегло перевагу львів'янок в один м'яч 27-26.
Дві гідних команди сьогодні хотіли перемогти. Комусь пощастило більше, кожного є свої проблеми. Хотів би сьогодні відзначити воротаря ужгородської команди. Вона сьогодні дуже багато зробила тих сейвів, де ми б мали саме забивати. Була ігра така жіноча, емоційна, вже ніяка тактика, нічого не працювала. Був такий чистий відкритий гандбол. Ну, я хотів би привітати і своїх дівчат, і Карпати, молодці. Сьогодні, ну, була видовищна гра. Якщо б таких ігор в чемпіонаті України було більше, то було б тільки супер, але, ну, дуже гідна гра.
У другій зустрічі першими закинули господарки майданчика, але галичанка швидко оговталася і зуміла наростити перевагу. Карпати йшли у контратаки і намагалися відзначитися у кожній атаці. Навіть перехопили ігрову перевагу і наблизилися в рахунку до суперниць, але так і не зуміли його зрівняти. Фінальна сирена зафіксувала перемогу львів'янок 29-24.
В таких іграх ростуть майстерність наших гравців і львівських, це дербі. В таких іграх готуються гравці в національну збірну по такому накалу. Ну, в мене ні до кого нема претензій, віддавалися дівчата, билися як могли. Ну, будемо готуватись. Ці висновки треба й закріпити в тренувальному процесі, в конкуренції, в кількості іграх. Ну, працюємо.
Ці поєдинки лідерок турніру показали справжню видовищність українського жіночого гандболу. Після цього туру галичанка із 48 заліковими балами закріпилася на першій сходинці турнірної таблиці, а Карпати йдуть другими з 36.
Насамперед хочу подякувати команді Карпатам за те, що завжди показують таку гру цікаву, насичену, завжди з ними цікаво грати. Ми вчимося один у одного багато чому. Емоції зашкалюють, тому що були такі два насичених дня. Ми раді, тому що ми виграли дві гри, і для нас це найголовніше, ми їхали за перемогами.
Це було потужно. Це, що можу сказати. Дівчатам і суперницям дуже дякуємо. Це, да, завжди найцікавіші ігри в сезоні у нас з Галичанкою, самі такі запеклі. Ми прогресуємо, зігруємося ще. У нас багато молодих дівчат, вони також підтягаються. Бачимо, що на них можна розраховувати, і вони так вселяють в нас надію, тому будемо працювати і ставати краще.
До кінця першого етапу чемпіонату залишилося ще два тури. Базові дати 9-го заплановано на 28-29 березня. Суперницями Карпат стануть гандболістки команди Рівне ДЮСШ номер 4.